Ідея створення такої книжечки на тему ферми в мене виникла давно. І хочу вам показати, що ж вийшло. Я зробила у середньому форматі, якому роблю сімнадцять на сімнадцять сантиметрів. Це такий невеликий, не маленький, дуже зручний. Є ігрова обкладинка, тут є півник та курочка, і у півника переміщаються так очки, погляд. Тут чотири сторіночки, але вони насичені, цікаві, і дитині сто відсотків буде захопливо грати з такою книжечкою. На першій сторінці живе в нас така свинка та качечка. І ми вчимо рахунок до п'яти. Всі цифри зроблені на липучці і є відповідна кількість намистинок. Ми можемо зняти всі повністю цифри і, рахуючи намистини, дитинка приєднує цифру. Або ж переплутати, наприклад, цифри, і треба поставити правильно, порахувавши намистинки. Наступна сторіночка – амбар. Зроблена на гудзику, і амбар незвичайний, треба потрясти, подивитися, що там всередині. Є такий млин, перетяжка, яблучко і грушка. І в амбарі живе у нас корівка така цікава. Закриваємо. А на наступних сторінках у нас живе конячка та баранець. Конячка у нас така з яскравою гривою та такий, така курочка. Ми можемо за сіно поставити, сховати конячку і за парканчик, або змінити місцями. Можна взагалі змінювати розташування героїв і їх ховати, наприклад, заховати курочку в амбарі і дати дитині змогу вгадати, а де ховається курочка, а потім знайти її. На останній сторінці у нас баранець, а на галявині у нього є три квіточки різного кольору, зроблені на магніті. Ми приєднуємо квіточки до відповідного кольору, або ж переплутаємо, дитина правильно повинна зробити. На фоні у нас є таке курча, яка переміщується, і ось такий гудзик з полімерної глини, дуже приємний. І він ось тут так пролазить серед різнокольорових смужок. Це розвиває дрібну моторику, хапальні навички у діток. Така книжечка рекомендована для віку від одного року. А це була InnelkaFetrbook. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки і буду рада вашим коментарям. До зустрічі!